Володимир Василькович, князь Володимирський. Володимир Василькович був не лише князем, а й захисником, який перетворив Волинь на неприступну фортецю. Уявіть, його сила полягала не лише у битвах, а й у мудрості та дипломатії. Як він це зробив? Коли галичани намагалися захопити міста Волині, Володимир діяв рішуче. Він не лише обороняв свою землю, але й укладав союзи з найнеочікуванішими союзниками, навіть монгольською ордою. Князь створив оборонні механізми, які залишалися ефективними десятиліттями. Володимир не обмежувався лише мечем. Він був книгодрукарем, будівничим церков і укріплень. Його зусилля зберегли культурну спадщину Волині на століття і показали, що силу можна доповнити знаннями та духовністю. Йому притаманні смирення, відсутність гордості, справедливість, милість до убогих, моральні якості, котрі цінувалися християнами. Спеціально підкреслюється, що говорив він ясно, словами зі святих книг, тому що був філософ великий. Успадкувавши від батька Берестейський уділ, Володимир Василькович, будучи бездітним, у своєму заповіті передавав Володимирське та Берестейське князівства молодшому з двоюрідних братів, синові Данила Романовича, князю Мстиславу Даниловичу.